Друзі, всім привіт! Аврора, новинки, рушники, серветки, вази, капці. Запрошую до перегляду. По акції консерви, каша з м'ясом, овочами, жестяна банка 340 грам, каша рисова з куркою в асортименті, каша пшенична зі свининою 54 гривні. Паштет печінковий хапай, вершковий 100 грам 19. Консерви шпроти в олії стандарт, жестяна банка 150 грам 55 гривень. Консерви м'ясні, пан Іван, шинка свина 325 грам. Виробник Обухівський район, Україна 99 гривень. Консерви м'ясні, в асортименті м'ясо курки, свинина з часничком 88 гривень. Сардина атлантична, валі Екватор, жестяна банка 240 грам 64 гривні. Кілька не розібрана у томатному соусі, моря та океани 240 грам 34. Тунець салатний в олії, домашні продукти 80 грам 34. Персик консервований половинки, Віллерман, жестяна банка 820 грам 99. По акції ананас консервований, шматочки Віллерман 580 мл 69 гривень. Кукурудза цукрова, Всесвіт 425 мл 39. Горошок зелений консервований, Всесвіт 39. По акції чай Граф 15 штук в паці, в асортименті 50. Чай чорний Ділмах преміум 25 штук 50 гривень. Чай чорний байховий цейлонський гранульований Батік стандарт 110 грам 47. Чай ароматизований Тео Моментс асорті смаки 15 штук 75 гривень. Чай чорний ароматизований Ділмах малина 20 штук 50.
Дякуємо, що ви крізь
Шоколад молочний Світоч зі смаком фісташки 59.
поспішаєте до своєї і терпляче
Шоколад чорний Світоч авторський класичний 64 гривні.
світло. Спокійно. Сила або генератор
Шоколад чорномолочний Кіткат дубль з вафлею 84.
Подаруй тепле слово.
По акції сироп ароматизований Блю 24 гривні.
Чашка порцелянова Віттера Мелодія гір 360 мл 64. Чашка керамічна День козацтва 400 мл 29 гривень, коштувала 55. Кава смажена мелена Якобс Симпатія 250 грам 195. Напій какао розчинний Маката Кінг 150 грам 49. Кава розчинна сублімована Карт Нуар класична 70 грам 169. Напій вітамінний зі стевією Екстра Лайф Імунітет 26 гривень. Напій безалкогольно сильно газований Айс Кул, мохіто, полуниця пол-літра 23 гривні. Казінак з арахісом, Золотий вік 20 гривень. Шоколад молочний Ріфера з лісовим горіхом 230 грам 107. Новинка марш світу 49 гривень. Приправа любисток, смаки світу, італійські трави 12 гривень. Суміш перців горошком Палермо, райдужна, млинок 119. Сіль морська харчова Палермо з часником млинок 69 гривень. По акції цукати з ананаса кубики Віта Макс 24. Пакети Майка Оптималь номер 38, 25 штук 44. Цікава новинка, набір для творчості 219 гривень. Іграшка антистрес сквіш, спортивні смаколики 139. Іграшка слайм однотонний, гарбуз 69 гривень. Іграшка слайм кольоровий з глітером тваринка 44. Іграшка слайм різнокольоровий з декором в стакані в асортименті різні кольори 129. Іграшка слайм кольорова, качка 44. Цікава новинка, іграшка дитяча, Той Тойс, міні-аркада 129.
Знижка до 35% на топових.
Багато новинок, набір іграшок, антистрес, Монстер Гум, Снек Бар 99. Набір іграшок антистрес, Той Тойс, м'ячик 77. Іграшка для купання, заводна каченя 77 гривень. Чудова новинка, набір іграшок, антистрес, маленькі лапки, різні кольори 44 гривні. Набір іграшок антистрес, Монстер Гум, десерт бар 99. Шикарна новинка, набір фігурок іграшкових, лол, сюрприз, феєричні зачіски, намистини. Це зразок 299 гривень. Новинка, набір аксесуарів іграшкових, принцеса 99 гривень. Іграшка дитяча, казковий єдиноріг, розміри 17 см, різні кольори 249. Новинка аромадифузор з паличками 119. Аромадифузор з декоративними паличками 99 гривень. По акції свічка ароматична в скляній ємності Валентинка 109 гривень. Свічка ароматична в скляній ємності День Валентина 99. По акції набір для творчості картина Фруїт Арт в пакеті 99 гривень. Шкатулка органайзер для зберігання прикрас 170. Чудова новинка шкатулка для прикрас на 3 відділа. Різні кольори, різні форми. Квадратна, кругла 179 гривень.
По акції набір прищіпок декоративних, кольорових 50 штук 37. Камені декоративні 22 гривні. Брелок для ключів металевий, диск автомобіля із стразами 65. Гарна новинка, набір прищіпок декоративних, метелики 6 штук на блістері 49. По акції брелок для ключів з ременцем пандочка. В спортивному вбранні, різні кольори 49. Брелок для ключів серця, різні кольори 17 гривень. Набір троянд декоративних із мила, різні кольори, синій, червоний, 12 штук, в наборі 88. Набір троянд декоративних з мила 4 штуки 39. По акції форма для випікання кексів, силікон 12 штук в листі 99. Новинка набір рукавичок одноразових поліетиленових Фрекен Бок 100 штук в упаковці 29. Знову на полицях набір для сушіння посуду, підставка, килим, сірий колір 199. Набір для сушіння посуду, підставка, килим, сірий колір 219. Пельменниця алюмінієва, кругла 64. Ситечко металева з ручкою, розміри 20 см 59. Ситечко металеве з ручкою Алмо 22. Спирт сухий 8 штук в упаковці 24. Знову на полицях килимок для сушіння посуду, прямокутний Алмо з принтом. В асортименті великий вибір, малюнки різні 74 гривні. Шикарна новинка вперше в Аврорі, серветка настільна, порційна, Home Styling, квітка, жовтий рожевий колір 77 гривень. Новинка вперше в Аврорі серветка настільна порційна кругла. Різні кольори в асортименті 99 гривень.
Шикарна новинка, набір рушників кухонних, мікрофібра. Дві штуки рушники плюс губка, малюнок ромашки 64 гривні. Набір серветок кухонних, мікрофібра, 5 штук різнокольорових 55 гривень. Класнюча новинка, рушник кухонний мікрофібра, малюнок калібрі 34. Шикарні новинки в Аврорі, ваза для квітів скляна фігурна з підвіскою. Різні кольори 129. Новинка капці кімнатні, чоловічі утеплені, закриті лете, різні кольори, різні розміри. Чорний, коричневий 279. Набір тремпелів пластик декобела 6 штук в наборі 77. Новинка на полицях в Аврорі грілка хімічна для рук тіла одноразова 10 годин 14 гривень. Знову на полицях футляр для сонцезахисних окулярів, чорний колір 39. Засіб для очищення окулярів Оптіклін 39. Новинка спрей від запотівання окулярів масок Анті Фог 3 в 1 49. Гарна новинка рюкзак міський із захистом з USB. Чорно-сірий колір 349 гривень. По акції сумка рюкзак чоловіча 109 гривень. Класнюча новинка гаманець дитячий текстильний на блискавці, фігурки, ківі, кавуни, дині 49 гривень.
Новинка косметичка жіноча на блискавці. Різні кольори. Рожевий, бежевий, чорний, білий, 88 гривень. По акції косметичка жіноча текстильна на блискавці з принтом. Білий, рожевий, чорний колір 64 гривні. По акції косметичка молодіжна, пухнаста з дизайном тваринка 59. Косметичка жіноча прозора з принтом ромашки, різні кольори 69 гривень, коштувала 88. Косметичка молодіжна, силіконна змійці, малюнок єдиноріг 19 гривень. Новинка сумка жіноча, яка шкіра з довгою короткою ручкою, білий, чорний колір 399. Органайзер для медикаментів, портативний, текстильний, червоний, синій колір 59. По акції шкарпетки жіночі демісезонні, низькі, малюнок, червоні серця 27 гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні, низькі, різні малюнки, квіти. По акції 27 гривень. Новинка шкарпетки жіночі демісезонні високі, салатний принт 44 гривні. Гарна новинка шкарпетки жіночі демісезонні високі. Море Амур. Сердечки 49 гривень. Шкарпетки жіночі махрові високі лети. Різні кольори 49 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Тепла і затишку вашому дому. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.